Вітання мої всім глядачам, хто завітав на мій канал. Як бачите, знову мої улюблені огірочки. Так, ось покажу вам з самого низу, який тут у нас уже є урожай. Зараз буду збирати огірочки, тому вирішила зняти іще відео. Це ось усе одне стебло. І воно ще тільки починає нам плодоносити. Вже ми огірочки збирали тут, зривали, і вони нас радують і далі урожаєм. Це тільки початок. І для того, щоб огірки все-таки нам іще тривалий час давали урожай, так як урожай буде зверху іще самий основний, це тільки початок, робимо обов'язково підкормочку. Хочу вам про поверхневу підкормочку розказати сьогодні. Це дуже все легко і просто, але достатньо дієво. Розчин готуємо такий. Вода дев'ять літрів, молоко, можна взяти пів літри, можна літру, тому що молоко виступає як звичайний прилипач у цьому, ну, взагалі в будь-якому рецепті. І тридцять крапель йоду. Потім буду давати йоду більше, але то буде ще трошки складніший рецепт. Ось дивіться, які, як квітують, які вони чудові. До цього я обробляла сульфатом калію, теж поверхнево. Ну, зараз будемо пробувати з йодом, так як йод являється <clears throat> природним фунгіцидом, він не має гриб, звикання до грибків. Ось і вже рецепт перевірений руками. Цибульку обробляла, жовтіли кінчики, на другий же день після обробки цибуля зазеленіла і стала здоровою. Так що, будь ласочка, дуже легко, дуже просто все. Раз в дві неділі, якщо ви виявляєте хворобу, тоді частіше, раз в тиждень можете обробити. І будете мати все літо гарний урожай огірочків. Дякую на цьому. До побачення. Чекаю нових підписників. Ставте лайки, натискайте на дзвіночок. До побачення.